Так, всім доброго дня. Сьогодні будемо щепити яблуньку. Маємо ось таку от дичку невідомого походження. І ось тут я буду зрізати і щепити за кору. Як видно, ось є брунька, розпускається, значить, сокорух вже пішов. Можна щепити. Приступаємо, відрізаємо і приступаємо. Зрізали. Тепер ножиком будемо підчищати ось цю от кору. Я використовую ось такий трапецієвий ножик, він досить гострий. І на такий пеньочок, я не знаю, тут десь коло 4 см. Я заложу, ну, 5 живців. Роблю 5 надрізів. 4 і 5. Я щеплю за кору. Так в мене саме краще виходить. Зробили надрізи, ну і трошки відводимо кору від основного дерева. Ще не дуже добре відстає, але чекати вже нема. Коли?
Це все робити в ідеалі треба швидко. Ось маємо такий живець. Це видно, треба брати однорічні. Це видно повторний рост. Це однорічний, а десь всередині літа воно росло знову. І тут бруньки дуже близько одна до одної. Це я видаляю, я не використовую. Ну і це теж мені не подобається. Ось тут я беру три бруньки і ось такий живець. І зрізаю його на гостро. В ідеалі робити це за один прохід. Ну і вставляємо, нічого складного нема. Цей трошки якийсь мені не подобається. Живець, но два з нього буде. І так само вставляємо за кору. У мене є ще один. І з нього вибираємо ще три. Так само вершок зрізаю. Якась така порода дерева, що багато бруняк. Ще зріжемо це. І ось тут возьму живець. Ось тут вже живці трошки грубі, тому щоб вони не дуже відхилялись від основного, так сказати, стовбура. Зараз покажу, як я роблю. Зрізаємо на косо, а потім я беру, вибираю ступеньку, щоб зменшити це відставання. І тут теж бажано, щоб воно було рівно врізане, щоб було добре прилягання.
Ось такими грубими я не люблю бавитися. І ось видно. Зрізав так ступенечкою. І тепер прижав, і воно ступенькою стало на сам стовбур. Ну і робимо таку саму ступенечку на останньому живці. Спочатку зрізаємо під кутом. Є спеціальні ножі, але так як я не професійно цим займаюся, а час від часу мені вистачить і такого. Ось так само ступенечка, три брунючки і вставляємо останній. Ось воно вперлося. І тепер беремо стрічку ізоляційну, ще беруть стрейч. Я легенько накриваю стовбур, щоб менше випаровувалась волога. І тепер обматуємо, прижимаємо. Ну, ось і все. Ще бувають мастять кінчики садовим варом, щоб не виходила волога. Ну, я роблю таким чином. Ну і надіюсь, що хоч один це замало буде, ну половина це точно. 3 з 5 має прижитися. Я так думаю. Ось один із кращих результатів. Ну, як зразу пішли в рост. Ну, це грушка. І ось тут.
10 сантиметрів вигнало. Ось тут, на цьому дереві, було багато щеп. Ось як видно, тут з 5 100% одна прижилась, тут з трьох дві, ось тут з п'яти теж одна. А ще остальні, може, підуть в ріст. Ну, це не точно. Ось тут з двох одна. І там ще нічого не засохло і нічого не пішло рости. Ну, результати і так непогані. Щось буде з цього старого дерева. А ось такий результат має получитись в ітогі. Це було щеплено років 5-6 назад. Тут прижились всі чотири. І так затягнуло пеньочок. А ось тут прижилось дві. І видно, що ось частина пеньочка ще не затягнута. А ось тут теж прижилось дві. Вони затягнули повністю пеньок. І ось видно, яке воно вже товсте. Тут воно добре росте, підвой і підщепа гарно розрослись. І ось так ростуть. І надіємося, це ще свіже пощеплено теж так буде рости. Підписуйтесь на канал, всім гарного дня.